Ну що ж, друзі, ми з оцим ото дороблом вітаємо вас в новій черговій серії письменницького влогу. Сьогодні у нас серія про редагування. Я наразі вичитала приблизно половину цього рукопису, якщо бути точною, то десь 45%. На жаль, воно просувається не так швидко, як мені б того хотілося, банально тому, що зараз період свят. Хоч я й взяла відпустку на ці пару тижнів, але то одна святкова штука стає на заваді, то інша, а як не вони, то срана русня з обстрілами та відключеннями світла і всіх інших комунікаційних штук. Тому мені важкувато. Але, тим не менш, от бачите, просунулася десь половина позаду, це виходить, я її близько 3 тижнів отак от <laughs> манала. <laughs> Насправді, перший тиждень я дуже сильно застрягла на першому розділі, з ним було, напевно, і найбільше проблем. Я написала, ну, може, 5 чи 6 варіантів початку цього розділу, придумала 5 чи 6 варіантів того, як, в принципі, його можна написати. Всі варіанти при тому доволі сильно відрізняються. Але врешті, знаєте, це виявилася та сама ситуація, коли ти щось вдягаєш перед важливою подією, тебе щось муляє, ти починаєш перебирати всі інші варіанти зі своєї шафи, щоб врешті-решт повернутися до першої. І от щось таке і сталося тут. Я повернулася до першого варіанту, але я його переписала все одно. Ну, тобто, скажімо так, фігури там розставлені так само, точка зору та сама, але де хто що і як говорить, оце от змінилося. І після цього, на щастя, воно пішло жвавіше, хоча я не можу сказати, що я в захваті. Типу, мені не подобається все. Мені здається, я вже дістала Марину своїм скигленням про те, як же я все погано зробила. Там, де у мене нема питань до сюжету, є питання до того, як я щось написала. Там, де у мене нема питань до того, як я щось написала, у мене є питання до сюжету. І це нескінченне замкнене коло. Я постійно собою невдоволена, я дуже сильно до себе доскіпуюся. Я так доскіпуюся, в принципі, до всіх текстів, які мені треба бета-рідити, вичитувати і так далі. І от, бачите, власні <laughs> не виключення, але тут мінус в тому, що коли я читаю чиїсь тексти, я їх читаю свіжими очима, свіжим поглядом, не затьмареним, і якось максимально можу, якщо так можна сказати, об'єктивно подивитися на історію і вказати, де мені здається щось вдалим чи невдалим. А у себе я так не можу. Я не можу об'єктивно оцінити цей текст. Я вже настільки в нього занурена, я так багато років з ним, що я просто не в змозі зрозуміти, яке рішення вдале, яке ні, яке речення хороше, яке погане. Мені доводиться це робити десь інтуїтивно, десь попри свої таргани. Зміни, які я вношу, вони мінорні з точки зору сюжету, я б сказала. Тобто я міняю штуки в сюжеті, але не його глобальну канву.
І я багато переписую речення, от саме з технічної точки зору, тому що багато видаляю якихось непотрібних уточнень. Плюс я от думала, а яке слово виявиться моїм паразитом? Бо це вже такий, знаєте, мем серед письменників та письменниць. Ми завжди виявляємо на етапі саморедагування, що у нас було якесь слово паразит чи вираз. Іноді їх буває декілька, іноді їх виявляєш на декількох колах редагування, тобто спочатку одне, за деякий час перечитуєш і бачиш ще одне слово, яким зловживав. Але я у себе поки що такого слова не знайшла, окрім як, очевидно, слово «було». Було це, напевно, біч просто нас усіх. Однак я виявила у себе конструкцію паразит. Виявилося, що я настільки зловживаю дієприслівниковими зворотами, що мене вже від них нудить. <laughs> При тому, я коли писала, я пам'ятаю, що я себе на цьому ловила, стримувала себе і спеціально в моменті переписувала речення так, щоб уникнути чергового дієприслівникового зворота, щоб їх було не більш, як, не знаю, наприклад, один-два на абзац, і щоб не кожен абзац ними починався. І мені здавалося, що я контролюю ситуацію. Тим не менш, зараз я перечитую це одоробло і бачу, що ні, я ніфіга не контролювала <laughs> ситуацію. Дуже багато дієприслівникових зворотів. Ну, зараз вже менше, принаймні в першій половині, що я вичитала. Але у мене є підозра, що коли буду вичитувати ще раз, <laughs> знову це помічу. Ще одна моя проблема виявилася в тому, що я пишу довгі речення, бо мені хочеться все засунути в одне речення, от все-все, включно з дієприслівниковими зворотами та непотрібними уточненнями. Тому речення я ділю на коротші звороти, перебираю, де це доречно, і також прибираю всі ці уточнення, без яких текст не постраждає. І те, це ж первинне вичитування, напевно, далі в подальших цього ще стане менше, і мене це тішить, але я також гостро розумію, що зараз я не спроможна от прям про все-все-все подбати. Я зосереджу увагу на тому, на чому можу, я перероблю те, що можу, але, напевно, щось від мене тікає, напевно, десь я розслабляюся і думаю, ну, тут, в принципі, ок, і так покатить. Ловлю якісь логічні дірки, їх виправляю, хоч мені це і ножем по серцю, тому що коли ти виправляєш певні логічні дірки, це означає, що ти переписуєш шмат тексту, а в ньому обов'язково буде щось, що тобі здасться прикольним, чи таким, яке не можна нікуди посунути чи змінити. І, коротше, це завжди якась логічна битва, <laughs> батл за те, як вберегти сенси, але при тому їх поміняти. <laughs> Але я стараюся. І от, в принципі, пів шляху вже пройшла, і на тому дякую. Хоча, знову ж таки, я собою не задоволена. Також я минулого разу, в минулому відео сказала вам за довгі розділи, що у мене розділи спочатку були, ну, там, умовно, на 10 сторінок А4, а потім стали під кінець книжки на 20 чи 25.
І що я виявила, що існує ціла категорія читачів, для яких це проблема, довгі розділи, що людям морально легше дочитувати до кінця розділу, і якщо цей кінець затягується, вони ніяк до нього не дочитають, то у них з'являється фрустрація, їм важко читати, і це може стати, в принципі, демотивуючим фактором для того, щоб продовжувати книжку. Тобто хтось може, в принципі, закинути читання через те, що знає, що попереду якийсь дуже довгий розділ. І я тоді спитала відео, чи це розповсюджена штука, чи у моїх глядачів також вона є, і отримала доволі багато коментарів, що так, виявляється, це дійсно існуючий момент. Просто я не така читачка особисто, я закінчую читати тоді, коли просто хочу, не зважаючи на те, який це момент в розділі, в історії і так далі. Просто собі ставлю закладочку і все. Будь-де. І так, такі читачі, звісно ж, теж є, але виявилося, що є і інша категорія. І мене це муляло, бо мені, в принципі, не дуже подобалося, що у мене такі великі розділи, хоч це і було абсолютно обґрунтовано сюжетом, і досі є. З іншого боку, я собі подумала, а чи є спосіб якось це побороти? Бо таймлайни совати я там не можу, у мене йдуть дві історії паралельно, треба, щоб вони перепліталися в потрібних місцях. Але, можливо, якщо у мене поспіль ідуть два великих розділа з двох таймлайнів, я можу їх обидва розбити по половинках і між собою в шахматному порядку перетасувати, тоді вони все ще будуть іти паралельно, але при тому, меншими відрізками. Я не знаю, чи я зрозуміла, пояснила, але сподіваюся, що так. І я собі відмічала моменти, де це доречно було б зробити, оце розбиття, і поки що мені вдається. Тобто половина книжки тримається в рамках, доволі таких нормальних розмірів розділів. Я порозбивала більші на от менші частини, перетасувала між собою так, щоб все йшло паралельно. Мені здається, що це хороше рішення, тому що воно зробить читання динамічнішим. З іншого боку, мені, звісно, страшно, що я роблю велику помилку, що в менших розділах читач не встигне зануритися в ситуацію, не встигне проникнутися і так далі. Але я себе питаю як читачка, як воно бувало у мене, і мені подобаються, я зрозуміла, теж менші розділи. Принаймні, коли я читаю якийсь такий драйвовий роман, якесь фентезі, до прикладу, де багато персонажів, то є якась оця сатисфакція від того, що ти швидко читаєш ці пови різні, перебігаєш між ними. І да, від цього є відчуття якоїсь легкості і динаміки. Тож я буду і надалі так намагатися робити. Не факт, що в кожному розділі мені це вдасться. Є сильна підозра, що останні розділи будуть все ж таки великі, але я думаю, що це вже невелика біда, якщо на всю книжку буквально кілька розділів залишаться великими, а решта будуть триматися в рамках оцих умовно 10 сторінок. Отак от.
Це, напевно, одна з найбільших змін технічних в тому, як я все зробила. Також я замінила ще одне ім'я одній з персонажок, тому що мені не подобалося те, яке я обрала. У мене в фентезі-сюжеті, нагадую, що там дві сюжетки, одна в нашому всесвіті, інша в фентезі всесвіті. Так от, в всесвіті сюжеті у мене всі імена та назви мають якесь міфологічне, історичне, культурологічне чи будь-яке таке інше підґрунтя. Простими словами, посилаються на щось з нашого світу і є такими собі великодками. І от на всю книжку я зрозуміла, що у мене тільки одна біблійна відсилка, одна єдина. Вся решта – це відсилки на українську міфологію, на скандинавську, на кельтську, на індуїзм, ну тобто на американські міфи. У мене там є різні відсиланки і тільки одна єдина біблійна. І вона просто, ну, якось виходить не до теми. Вона не вписується. Я зрозуміла, що треба її міняти, і я її замінила. Замінила, мені здається, влучно, мені подобається, як вийшло. Але да, одна з персонажок тепер з іншим іменем. Це нічого страшного, у мене тут майже всі персонажі пережили такі зміни. Ні, просто всі ми. <laughs> Іноді навіть не один раз. І також я замінила структуру назв розділів. До цього в мене було декілька варіантів, як називати розділи. В най-най-найпершому це була така структура щось і щось, і це мало бути протилежні явища. Ну, тобто дуже-дуже умовно розділ міг називатися «День та ніч». Ну, зазвичай там було щось складніше, метафоричніше, але от щось і щось контрастне. Мені це швидко набридло, я подумала, що треба щось цікавіше, і тоді почала називати розділи по структурі розділ такий-то, в якому відбувається те-то, те-то і те-то. При тому це речення мало бути достатньо інтригуючим, але не спойлерним водночас. Схема була непогана, я, в принципі, всю першу чернетку написала саме з нею, при тому в якийсь момент трішки її відредагувала, зробивши ці назви гумористичними. По суті, вони мали звучати вустами одного з персонажів, ніби кожен розділ називає певний персонаж, той, що споглядає це все. Але потім я зрозуміла, що і це теж не ідеальний варіант, бодай тому, що це доволі розповсюджена схема, чому б не придумати щось інше? І мені спало на думку, що відповідь весь цей час була насправді <laughs> прямо там же. От те, як насправді треба називати ці розділи. Дуже сподіваюся, що це була фінальна відповідь, хоча не виключаю, що впродовж цього редагування знову зміню цю схему, але наразі мені здається, що це та сама штука, яку я шукала. І в чому вона полягає. Кожен розділ у мене починається з епіграфу на якусь літературну тематику, оскільки моя книжка вся про книжки, про письменництво, мої дві головні героїні – це письменниця та книжкова блогерка. Через це кожен розділ починається епіграфом, де я розтлумачую певне літературне щось. Тобто десь це може бути Епіграф про те, що таке plot twist, а десь про те, що таке МакГафін, або кліфхенгер, або червоний оселедець, або інша літературна штука. І я собі подумала: wait a second, а чому б не назвати розділи на честь цих термінів? Залишити епіграфи, як є, вони будуть тлумачити те, що є в назві розділу, але самі розділи назвати МакГафін, кліфхенгер, червоний оселедець і так далі. Ці штуки я при тому ставлю в розділи стратегічно, не рандомно. Тобто, якщо я пишу про МакГафін, це означає, що він буде або згадуватися в цьому розділі, або безпосередньо з'явиться в цьому розділі. І те саме стосується кліфхенгерів, оселедців і так далі. При тому я розумію, що це ризикована штука, тому що для когось ці терміни будуть занадто очевидні і, відповідно, нецікаві, а для когось, ну, навпаки, це буде така цікавинка. Бо я впевнена, що багато хто знає, що таке кліфхенгер, але геть не всі знають, що таке червоний оселедець. Ну, власне, і заради другої категорії я вирішила, що це варто додати в історію як таку цікавинку, таку особливу штуку. Отакі от задротні душні деталі можу вам поки що розповісти про роботу над оцією от цеглою. Боже, яке воно велике. <laughs> Але з кожним днем воно все ж таки ближче до того, щоб опинитися на ваших полицях. Я зараз найбільше чекаю того моменту, коли зможу передати цю історію бета-рідерам і почути їхній фідбек. Бо оскільки я сама не спроможна адекватно оцінити, що там ок, що не ок, мені потрібні чужі очі, чужі враження. Вони мені дуже допоможуть в тому, щоб зорієнтуватися, що ще треба міняти в історії, або навпаки відчепитися від себе і лишити її як є. Тож так, ще пів роману вичитати, і все, прибіжу до бета-рідерів з оцим от і скажу: читайте, будь ласка. Напевно, дам їм, ну, не менше, ніж місяць на читання, тому що, як ви бачите, історія чималенька. І доведеться цей місяць якось прожити, якось терпіти. Не знаю, можливо, витрачу його на те, що буду вичитувати твори своїх коліжанок, тому що є вже як мінімум два, які мені треба буде вичитати, я домовилася про це з подружками. А можливо, візьмуся за аутлайн наступної історії. Чесно, у мене нема зараз сил знову сідати за письменництво. Це настільки велика річ, яка займає весь мій час, розум, простір і так далі, висмоктує з мене абсолютно всі сили, що мені треба якийсь період на відновлення. Але, тим не менше, у мене в голові рояться історії, і деякі з них прямо просяться бути написаними, тому, ну, бодай скласти план, в принципі, їсти не просить. Тому подивимося. Але про це ми поговоримо згодом, коли текст відправиться до бета-рідерів. Ну що ж, друзі, я вчора довичитувала свою книжку. Насправді мені там ще залишилося декілька дрібних моментів, хочу деякі слова перевірити на паразитарність, чи не занадто багато я їх використовувала, якщо що, то знайти їм заміну.
І також хочу дати раду епіграфам, це от те, що мені лишилося. Але вся решта я вчора неочікувано для себе весь текст основний вичитала, дала раду назвам розділів. Розділи доволі сильно перемолола, <laughs> я б сказала. Я доволі багато розділів великих розділила на два, ну тобто один великий на два поменше, і між собою перетасувала. Я дуже сподіваюся, що так воно читатиметься динамічніше та легше. Єдине виключення – це кілька розділів під кінець, там їх розділяти вже було просто взагалі не до снаги, воно і погано читалося, і дивно виглядало, тож довелося кілька довгих розділів все ж залишити. Але це кульмінаційні розділи, тож я сподіваюся, що вони так чи інакше читатимуться швидко. Ух. Наразі мені треба, виходить, от доробити оці дрібні штуки, підготувати листи для бет, де я пояснюю, що я від них хочу, чого очікую, що треба і не треба. І також підготувати анкету для бет. Я все ж таки хочу робити анкету. І з бетами така ситуація склалася, що декілька людей мені сказали, що вони не зможуть прямо зараз читати, зможуть в лютому. Якщо що, то у нас наразі 11 чи 12 січня, <laughs> треба перевірити календар. І я, якщо що, до речі, виходить, місяць вичитувала. Ну, місяць і кілька днів. Це значно краще, ніж все, на що я сподівалася, тому що я боялася, що це затягнеться на кілька місяців, а в найгіршому випадку і не більше. І навіть по всіх моїх вирахуванках <laughs> виходило, що мені ще десь тиждень, ну точно над цим сидіти, а тут зненацька хопа, я вчора взяла і десь 20% книжки вичитала отак от зараз. Ну, справді, під кінець справа пішла значно жвавіше, напевно, тому що Маша, що вичитує, синхронізувалася з Машою, яка нещодавно писала ці штуки, бо з Машою, яка писала початок, першу третину, у нас синхрону не вийшло. От над початком я сиділа найбільше. Я перший розділ сам по собі вичитувала тиждень, я його переписувала і так далі. Ну, напевно, я вам це розповідала в попередньому включенні. Коротше, це було важко. Аж не віриться, що ця основна частина роботи завершена. Дуже страшно, що щось я пропустила, щось я зробила гірше, поплутала, знаєте, внесла десь якусь зміну, яка потім не корелюється з тим, що було далі. Коротше, я намагалася цього уникати, але я лише людина, <laughs> яка не досипає через обстріли, якій важко через відключення світла, якій холодно через відсутність цього опалення. <laughs> Коротше, обставини не найкращі, але я зробила все, що могла, і продовжую робити. Тож, отак от, я думаю, бетам давати місяць на те, щоб це прочитати добро, тому що, як ви знаєте, воно велике. Ну, звісно, якщо все буде класно, якщо людям зайде історія і вона легко буде читатися, то вони впораються швидше. І для мене це вже буде сам по собі такий мовчазний фідбек. Тобто я буду спробувати відслідковувати, як довго людина читає, і якщо вдасться ще й подивитися, де вона провисає, то це також буде дуже красномовно і дуже класно мені знати.
Ну, насправді ми зараз наближаємося до одного з моїх улюблених етапів в усьому письменницькому процесі. Я зрозуміла, що найбільше я люблю роботу з бетами і роботу над оформленням книжки, якщо у мене, як у авторки, є над цим якась влада. Ну і, власне, перший етап вже от з бетами наближається, от-от буде. Підключуся до вас, коли вже матиму їхні фідбеки і розумітиму, наскільки багато мені треба всього міняти, чи, можливо, не треба. Мені дуже цікаво почути перші враження інших людей. Бет у мене цього разу буде більше. Я здебільшого покликала туди книжкових блогерів та інших письменниць і письменників, тобто людей дотичних. І я намагалася брати тих, хто також любить фентезі, конкретно роментезі любить. Ну, тобто, так от, щоб це була цільова аудиторія, і в той же час, щоб це були люди з бульбашки, які плюс-мінус розуміють, на що дивитися, скажімо так. Ну, все одно я всім напишу супровідний лист, де все поясню, чого очікую і так далі. Хвилююче, дуже хвилююче, побажайте удачі. А ми зараз включимося до Маші з майбутнього, або вже для вас з минулого, просто менш віддаленого, яка скаже, як все це пройшло. Швидесенький апдейт, щоправда, я не пам'ятаю, на якій конкретно ноті я була в попередньому включенні, але мені здається, я вам там розповідала, що от-от маю завершити всі редакційні роботи, саморедагування і передати текст бетам. Так от, на даний момент, як я знімаю ось цей шматочок, бети читають мій рукопис вже десь тиждень чи, може, навіть півтора. Це ще не всі бети, тому що я написала 8 людям, і ще двійко моїх альфа-рідерок захотіли перечитати повністю текст. Із них не всі водночас кинулися читати, я дала достатньо часу на весь цей процес. Хтось почне, напевно, незабаром, там наступного тижня чи щось таке. Хтось, може, і в останню мить почне, таке теж буває. Деякі почали вже, одна дівчина вже навіть дочитала, тож я поступово отримую всі ці коментарі. Це дуже кайфовий процес, хоч і неодностайний, тобто десь коментарі приємні, класні, десь цікаві, десь неочікувані, десь дуже кмітливі і настільки уважні, що я просто в захваті. Ну, а десь коментарі дійсно бувають мимо каси, як то кажуть, і мені <laughs> з ними буває важкувато, але глобально це всебічний класний процес, який робить книжку кращою. Десь на технічному просто рівні, типу, щось ти там виправила, десь виправляються малесенькі логічні дірки, або просто недосказані, або погано сформульовані штуки, а десь прям є і покращення, на мій скромний погляд. Отак от. Я кайфую від процесу роботи з бета-рідерами, це дуже-дуже крута штука. І по моїм планам ми будемо з ними працювати ще десь 3 тижні, після чого я буду все це красиво пакувати і віддавати видавцю. Тож це короткий апдейт, процес іде, бети читають, <laughs> здебільшого їм все подобається, і мене це дуже-дуже тішить, при тому, що вони всі мега різні люди.
З різними смаками, різним підходом до роботи, різним рівнем прискіпливості і так далі. Це не означає, що вони все-все хвалять, знову ж таки, якісь там штучки вони підмічають, я їх виправляю в процесі. Але здебільшого я дуже-дуже кайфую від фідбеку. Тож, отак от, триматиму вас, як завжди, в курсі по тому, що буде далі. Напевно, наступне включення вже буде, де я подаватиму рукопис до видавництва. Друзі, користуючись тим, що у мене нарешті є світло, я вирішила вам швидесенько зняти черговий шматочок відео. У мене є новини, маленькі, але важливі. Сьогодні я віддала рукопис на розгляд. Я не знаю, що буде далі. Я дуже сподіваюся на хороший результат, але час покаже. <laughs> Це сталося швидше, ніж я планувала, ніж я думала собі, але я не засмучена. Все одно більшість бет встигли прочитати, дати фідбек, і я встигла внести певні хороші корективи в рукопис. Вони не були якимись супер великими, вони не сильно вплинули на сюжет, але вони покращили деякі аспекти, плюс я підчистила деякі штуки, так що в цілому я задоволена. Звісно, мене кидає постійно в різні суперечливі емоції. То я гадаю, що це класний вдалий твір, то я гадаю, що це повний провал. Просто <laughs> будь-якої миті мене спитайте, кожного разу буду відповідати щось інше. Дуже нервую, як можете зрозуміти. Стільки сил і стільки часу в це було вкладено, що важко прям осягнути це. Насправді, напевно, воно вимотало мене сильніше, ніж я гадала, тому що коли я завершила основну роботу з рукописом і віддала його бетам, то весь наступний місяць, весь оцей місяць я була максимально як для себе непродуктивною. Напевно, ще й наклалося те, що паралельно жорсткі морози і неймовірні відключення світла через русню і обстріли, плюс моїй сім'ї сталося одразу декілька бід, втрати роботи у мами, потім вона зламала руку, нам зараз непросто. Через це і на каналі відео не виходили кілька тижнів, і я навіть не знаю, коли я зможу змонтувати це відео, зважаючи на відсутність світла, але я постараюся не затягувати. Яка буде далі доля рукопису, я поки, знову ж таки, не знаю. Я дуже сподіваюся, що відповідь я отримую незабаром, і вже залежно від того, яка це буде відповідь, позитивна чи негативна, я розумітиму, що мені робити далі. І, звісно ж, я вам повідомлю, як тільки зможу. Напевно, в першу чергу розповім у себе в Інстаграмі, можливо, в Тіктоці, якщо це буде відео, але ми подивимося, час покаже. Наразі я хочу завершити відео саме на цій ноті, у цьому моменті, коли я подала рукопис і, схрестивши всі пальці, які у мене тільки є, очікую на відповідь. Як же мені вже хочеться вам розповідати про цю книжку, як же хочеться вже побачити її на полицях, потримати її в руках, не тільки у вигляді роздрукованих листочків. Бетам в цілому дуже сподобалося.
Звісно, у всіх були різні відгуки і різні штуки їм подобалися, але в той же час були і такі моменти, які на всіх однакове враження справляли хороше. Здебільшого я класний фідбек отримала, корисний дуже. Мрію про той момент, коли зможу подарувати своїм бетам книжку, уже друковану у вигляді такої вдячності за їхній внесок. І, напевно, на цьому у мене зараз все. Побажайте мені удачі. А хто його зна, може на той момент, коли ви дивитиметеся це відео, я вже знатиму відповідь видавництва. Це було б класно. Побачимо, яка доля складеться. Я дуже-дуже обережно до цього ставлюся. Ну, але отак от. Робота основна з мого боку завершена. Все. <laughs> Отаке от відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Сподіваюся, когось воно надихнуло також займатися своїми проєктами, не боятися, або боятися, але все одно займатися. І, можливо, комусь воно було просто і корисним з точки зору письменництва, всього цього процесу, як воно буває. Дякую, що подивилися це відео до кінця, і до зустрічі!